Придбав форсуночки EcoJet. Брав я ось такий 25-ки. Я дивився по таблиці. Тут в мене воно виходить, мені підходить, тому що швидкість я беру 7-8 кілометрів. От, і вилив води. От. Мені якраз от підходить воно. Відповідно під тиск. У мене тиск робочий тройка, швидкість 8, біля 8, ну 7-8 і тиск троєчка. Тут мені якраз і виходить 150 літрів води. Попробуємо, буду ставити, буду знімати відео в процесі ходу роботи. Я буду показувати, як воно працює. Ну і вже дам результат по собі, як він. Одобрює, не одобрює. Але оскільки я бачив в Ютубі і в Тіктоці, всі ними задоволені, то я теж вирішив спробувати, бо обробляти треба. Так що поки що воно залишається в коробках, а буду ставити, пробувати, працювати, буде відео.